Друзі, привіт! Зараз ми з вами намалюємо різдвяного чоловічка у формі пряника. В верхній частині, трошки, можливо, правіше, ми малюємо ось такий кружечок. Хочете, обведіть об щось. Трошки менше. Під ним, як сніговичка, тільки навпаки, це буде його тіло. І тепер на цей кружечок ми додаємо дві ручки. Раз, два. Під ручками, отак починаючи вниз, дві ножки. Можна їх ледь розставляти. Раз, два ножки довші, ніж ручки. Здається, вийшло, так? Отут закругляємо, наче це дві сосиски, чотири сосисочки. І між головою і руками такий більш плавний перехід, можливо, не настільки закруглений, так? Ну і тут буде теж такий плавний перехід, бо все ж таки він пряничок, і отут такий плавний. А пряничок не буде мати гострих кутів, поки випечеться, роздується. Ось така форма вашого чоловічка. Дивіться, щоб він у вас файно, гарно, класно помістився ось тут знизу. Якщо що, вкоротіть йому ноги, якщо він впирається вниз. Не підніміть голову, тобто відрегулюйте, щоб він помістився скрізь симетрично. А тепер синтетичним ось таким бідолагою пензликом, точно, що білчин хвіст. <laughs> Візуально так точно. Це синтетика. Ну, мені він підійде для фону. Дивіться, от вже щось розовеньке з нього вимивається. Я використовую акрилові фарби або гуаш. Беріть білий, оце в мене рожевий, зараз переконаєтесь. Тобто беріть рожевий або, якщо немає, червоний, коричневий, жовтий, у мене такий теплий, як яєчний жовток, буває інший, я беру більш тепліший. Якщо ви маєте вибір, то теж обирайте більш такий насичений. І трошки синього беріть для якоїсь зелені, якщо нам знадобиться. І починаємо з білого, з крапелькою цього червоного. Я беру зовсім трошки, а ви, якщо у вас рожевий більше, і трошечки жовтенького я додам. І отримую, ну просто супер апетитний ось такий рожевий колір. Я прямо на полотні замішую, тому що все це діло зараз рознесеться навколо нашого чоловічка. Обводимо його без водички, стараємось це робити, густо фарбу. На нього зараз можна навіть зайти трошки, для того, щоб потім між чоловічком і фоном не було такого явного пробілу.
І зайшли, обійшли. А тепер ось так мазками. Щедро пензлик завжди за собою фарбу наче тяне. От не так його робимо, так? А от він за собою тяне, потім розвертається і в іншу сторону тяне, наче санки за собою тягає. І от ви цим пензликом отак раз, два, три, чотири, хвостик його е- <laughs> тянете то в одну, то в іншу сторону. Зафарбовуємо простір в різні боки, або в одному якомусь напрямку, або так, як я, мій улюблений мазок, плутаний, грайливий хрестик. Я ще домішую фарбу і трошки жовтинки, так, додаю. От зараз вже помаранчевий, тому що жовтого багато, а мені треба, щоб було більше рожевого. А зараз занадто темний, тому що в ньому червонинки більше. А давайте тим, що темніше, я от сюди одразу під... Ну, ми ще це зробимо добре. Зафарбовуємо далі, рухаємось. От так. Тепер дивіться, беремо білий і давайте по, не знаю, по лівій стороні, чи по правій, чи по всім. Скрізь десь біленьким ще пограйтесь, поки воно не просохло, для того, щоб у вас був не однотонний рожевий, а спеціально ось такий цікавий відтінок і доволі світлий. Тепер окремо я, давайте на палітрі, рожевий, я можу навіть з коричневеньким трошечки змішати із біленьким, отримую такий от темненький, вже брудненький відтінок, і під мого пряничного чоловічка одразу давайте визначимось. В нас світло буде от зі сторони моїх ліхтариків, так? Зліва, зверху. А значить, знизу справа буде тінь. Справа по правій стороні чоловічка обводимо його ось цим рожево-коричневатим і все це з білинкою. Піддаємо тінь під ним. Раз, два, три. Тут знизу, так, от ручка знизу і справа трошки. Знизу і справа, знизу, справа, справа, знизу, справа. Тобто, де треба, щоб була тінь? Знизу, справа, бо світло зверху, зліва. З протилежної сторони завжди тінь. І тут знизу ручки, знизу ручки, справа ножки, справа голівка, все. От така о, приємна, акуратна і доволі м'якенька по непросохшому тінь. І тільки тепер пензлик ми можемо помити, нам ще треба серветки. Тепер колір для чоловічка, дивіться. Ну, він у нас коричневий, в принципі, в чистому вигляді, але це ж будемо не ми, якщо ми з ним щось не поробимо. Тому ми беремо коричневий, до нього білого десь одна четверта, трошки білого, тому що в мене світлий коричневий, і трошки жовтого. Так, я переконана, що він буде ще більш апетитним, трошки посвітліше, бо базовий коричневий все ж таки темний колір. О, апетитненько. Давайте ще жовтенького, щоб він був теплим, бо тональність малюнку тепла. І оцим коричнево-жовтеньким спочатку наша задача знову навести контур його. Тому отак густо, водичку зовсім трошки я використала. Густо наводимо контур.
Опа. Оці, пам'ятаєте, куточки наші плавні. І пензлик для цього не потрібен тоненький, ось прямо цим таким жирненьким. Ви, в принципі, його одразу і зафарбуєте. Оп. Здається, дитячий, дитячий малюнок, ось такий простий, але насправді є над чим попрацювати. Оці світлотіні всілякі, отакі рівні контури, пропорції, щоб він був схожий саме на різдвяного чоловічка, а не ще на когось. І оп-оп-оп. Виявляється, що не така вже і дитяча робота. Просто мила. Але хто сказав, що ми дорослі дівчата, <laughs> не любимо щось миле, правда? Так, ніжки я забула, що я хотіла їх трошки розтопирити. І саме закінчення має бути не гостре і не надто рублене, а таке округле сосисочки. Так, от сюди я їх розтопирюю. І густо фарбу постійно набираю, особливо, якщо це акрил. Гуашю прям в товстий слой малювати не треба. Товстий шар. Але теж фарби не шкодуйте. Всі ці фарби, і гуаш, і акрил, і олійні, вони люблять густоту, щедрість художника. Тому, о, дивіться, який він у нас смачний і апетитний. Одразу знов з'являться тіні і світла. Ну, по-перше, давайте, як завжди, почнемо з тіней. Візьміть тонший пензлик, коричневий, ось можете окремо в чистому вигляді, вже не змішуючи ні з чим світлим, до нього трошки синього. Дивіться по своєму синьому і своєму коричневому. В моєму випадку синього можна не, не мало, але це залежить від синього. От коричневий з синім, і я навіть трошки цієї червонинки теж піддам. Вийде в мене коричневий з фіолетом, але в мене дуже сильний червоний, з ним треба обережно. Його ледь потрошку треба додавати. Ще синього. Так, такий в мене буде темненький коричневий. І одразу тіні, пам'ятаєте, справа знизу, по самому чоловічку, по правій його стороні і знизу. По правій стороні. Знову набирайте фарбу густо. Тут густо набрала, а тут ледь торкаєтесь для того, щоб фарба знімалась з пензлика. Не знімала фарбу з полотна, а ще навпаки знімалась з пензлика по правій стороні голови. Так, по правій стороні оцієї ніжки із середини. Така паста. Низ ніжок обов'язково. Низ ручки обов'язково. І бачите, воно так плавно починається темрява ця і плавно закінчується. І е, Ну, може, отут там впадинку якусь позначимо трошки. Та й, в принципі, цей темний колір, <coughs> він трошки проситься отак по краєчку. Чому? Не бійтесь тут якихось нерівностей, що може буде трошки не ідеально. Робіть мазковий і буде все як треба. Тут округлі щічки все ж таки не загубить йому. Бо я дуже зрізала ці щічки мають бути і перехід в шийку. А, так, я думаю, що темного достатньо. Можна тепер на ці праві сторони трошки більше. Раз, два, три. І знизу теж забуло тут. Тобто, бачите, я його по контуру обвела, але тут де-не-де такими рисками, а саме праві сторони отак жирніше, жирніше, низ, справа, низ. Піддала темряви. Вимиваю пензлик, витираю. А тепер повертаюсь до мого того коричневого світлого, що був, або, або ви берете базовий коричневий з білим і жовтим. У мене мало білого, але, сподіваюсь, вистачить. Білий і трошки жовтинки. І отримую дуже-дуже світлий бежевий колір. Оцим дуже-дуже світлим по лівій стороні і не по самому краю. Випукла частинка нашого чоловічка. Ось тут, ось тут. Я роблю це тоншим пензликом, але аж так бочком пролистуючим. Ось тут світла випукла частинка. Ось тут на плечику, але теж не з самого краєчку. Де ще і по голові теж ось тут і не з самого краєчку. Бачите, я доволі масково і грубо це зробила. І можу так і лишити, бо виглядає доволі непогано відблиск. А можу трошечки зм'ягчити. Пензлик пропоную не мити, а просто ледь витерти і пензликом без зайвої фарби зм'ягчити краєчки цього світлого. Трошки переборщила. Все, підсвітили. А ще, мені здається, буде справедливо, якщо отут животик в нього дещо засвітиться. Це теж його випукла доволі частина. От голову ми підсвітили і животик більш м'яко по центру я теж би підсвітила. О, готовий чоловічок, дивіться, який він вже об'ємний. А ще він дуже об'ємний саме завдяки тіням по контуру. Якщо нам їх не вистачило, то от зараз коричнево-червоне на базі попереднього, що ми змішували, але вже я навіть без білил, може, це зроблю. Ну, не знаю, чи трошки білил треба. Ну, добре, припустімо, з трошки-трошки білилами, але такий доволі темний винний колір. По рожевому буде ось така винна тінь прямо під ним. Вже коли ми маємо його форму, нам легше піддати тіней. І дивіться, який він буде об'ємний. Отам, де ми говорили, по правій стороні. Чи дочекайтесь висихання самого чоловічка, ось тут знизу під ручками.
Знизу під ніжками. Бачите, він ще об'ємніший стає одразу, коли під ним є тінь. Ну і навіть отут мені теж хочеться її м'яко продовжувати цю тінь. Додали, пензлик вимили, витерли і краєчок можемо м'яко стисати, постійно вимиваючи пензлик і прибираючи з нього зайву фарбу. Але без зайвої води, бо почне підмиватися не до кінця просохший акрил і буде незручно. Все! Прекрасний, об'ємний чоловічок. Мені так подобається в цій своїй, знаєте, бажанні його вже потрогати. А тепер додаємо нюанси. Нам знадобиться біла глазур. Тому, тому її, як завжди, мало. І хоч не біла картина, все одно білий закінчується першим. Бачите, як це працює? Одне оченятко. Прям густо набираємо без води. Друге оченятко кругле. Посмішку не будемо мучитись, намалюємо таку малесеньку посмішку. В них ще малюють, знаєте, як по колу і всередині коричневе таке залишається. Ну, це буде, мені здається, просто трошки морочливо, і наше йому так дуже гарно. Я збільшу очі, щоб очі були милими, в них має бути доволі велика відстань між ними, і близько до них ось тут припіднятий ротик. Також, які ще білі деталі? В нього є три пуговички. Відчуття, що це реально якась глазур, бо акрил ще, я ж кажу, густий і так апетитно виходить додавати. Ну, а далі на ваше бажання. Можете по-різному зробити. Я додам ось такі хвильки. Тепер в нього ще щось має бути на шийці. Синій і жовтий змішуємо разом і отримаємо прекрасний яскравий зелений колір. Якщо він занадто такий чистенький, то додайте йому трошки коричневого. Чи шарф, чи бант. Добре, давайте шарф, мабуть. Можна або бантик, або от я все ж таки, мабуть, зроблю йому.
А тепер увага, повертаємось до темного коричневого, що у нас був, коричневий з синім і червоним. І під кожною білою цією глазуринкою справа знизу орієнтир додаємо темряву. Це ще піддасть об'єму під оченятками. Так акуратно, правіше і знизу, під ротиком. Не бійтесь, що ви зараз щось забрудните, навпаки, ви додаєте об'єму. Під глазур'ю на ніжках, на ручках, також під шарфиком. Приємного малювання. Ваші роботи викладайте, будь ласка, у нас в соцмережах. Завжди чекаю. Посилання залишаю під цим відео і в коментарях. До зустрічі, па-па!